Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. Вітаю вас у програмі «Власний сад». Я її ведуча Олена Троян. Praemonitus, praemunitus, казав славнозвісний Пітер Блат, герой чудового пригодницького роману «Одіссея капітана Блада» Рафаеля Саботіні. Praemonitus, praemunitus, повторюю я. Українською ці слова означають попереджений, озброєний, попереджений про небезпеку, озброєний знаннями, що з нею робити. Рік тому сталася така цікава історія. Мені зателефонувала однокурсниця мого сина, яка зараз проживає з сім'єю в Голландії, і спитала, чи не знаю я рослину, фото якої вона мені надіслала. Справа в тому, що її маленький син з'їв декілька ягід цієї рослини. Рослини вони зірвали і віднесли навіть лікарю, але лікар рослини не знав і, відповідно, що робити, він також не знав. Рослиною цією виявилася фітолака або лаконос. Це в наших садах гостя з Північної Америки. Вона росте в наших садах досить довго, навіть розповсюдилась в дикій природі. Наприклад, минулого року, коли були в архітектурно-етнографічному заповіднику в Переяславі, ми зустріли просто хащі цієї фітолаки. Вона має величезне стебло, і на ній можуть одночасно з'являтися квіти, от бачите, ще рештки квітів, зелені ягоди і такі стиглі ягоди. Але справа полягає в тому, що рослина ця трошки отруйна. Вона не смертельно отруйна, але я знаю випадок з власного досвіду, коли наша сусідка з'їла дві жмені цієї рослини, і в неї був пронос, і дуже довго боліли ноги, руки, пальці, всі кінцівки. Дуже важливо знати, що росте у вашому саду. Бо деякі рослини можуть бути отруйними і можуть бути досить шкідливими. Особливо, якщо у вас є діти, треба заздалегідь знати про ці рослини, повідомляти про них рідних і близьких, особливо дітей, і не допускати випадкового ковтання або зривання цих рослин, бо шкода може бути великою. Якщо ви звернули, сьогоднішню передачу я веду в рукавичках, тому що вона в нас буде про отруйні рослини і про шкідливі рослини. Продовжуємо про фітолаку. При розчавленні її ягоди дають такий червоний сік, який залишається на руках. Навіть в певних країнах сік цих ягод додають до вина або до маринованих страв, щоб надати їм кольору. Рослина вважається умовно їстівною, але я її їсти не раджу, бо наслідки можуть бути невідомими. Обережно з нею.
Особливо, якщо поруч граються діти, як у випадку знайомої мого сина. Маленька дитина може проковтнути декілька ягід, і це можна викликати в неї велике отруєння. Так що бережіть себе. Наступна рослина, про яку піде мова, це славнозвісний, або краще сказати, сумнозвісний борщівник Сосновського. Нам довелося з сином трошки помандрувати околицями, щоб знайти цю рослину. У свій час, десь в п'ятдесятих роках минулого сторіччя, її ввели в культуру, тому що вважалося, що вона може бути чудовою силосною рослиною для годування худоби. Але згодом виявилося, що вона в худоби викликає опіки, а молоко, яке дають корови, що поїли борщівника, гірке на смак і пити його неможливо. Це молоді листя борщівника, а за моєю спиною отакий монстр із парасолькою суцвіть. Це суцвіття борщівника вже сухе. Власне, воно в природі було навіть вище, на, десь на метр вище, але покласти таку високу рослину в машину ми не змогли, тому привезли для демонстрації тільки лише її частину. Якщо дивишся на неї, ну вона нагадує щось таке прадавнє і здається, що поруч із рослиною ходять динозаври. І так кортить пірнути в гущовину, тим більше, що виділяє приємний запах вона, особливо дітлахи і підлітки можуть гратися серед цих рослин. І здається, все буде добре, але не буде. Чому? Бо рослина виділяє сік. Той сік, який дає приємний аромат. І, власне, якщо цей сік випити, шкоди не буде, він не отруйний, але він е, має таку досить цікаву якість. Він розчинює захисну оболонку нашої шкіри. І якщо на шкіру, на яку потрапив цей сік, потім попаде світло, то будуть опіки, причому опіки сильні. Е, якщо ви налєте на руку окріп, ви одразу, рука почервоніє, будуть пухирі, і ви одразу щось, якісь е, будете приймати заходи, щоб з цим опіком боротися. Якщо ви знаходитесь в хащах кропиви, кропива також жалить вас, і ви одразу розумієте, що вона шкідлива. Знову таки буде почервоніння шкіри. У випадку з борщівником нічого подібного не відбувається. Сік буде поступово всмоктуватись в шкіру, і опіки з'являться через тривалий час. І вони з'являться тільки в тому випадку, якщо на шкіру потрапить світло.
Тому будьте обережні. Часто густо зустрічається така картина, коли молоді мами, вони не розуміють шкоду цієї рослини, вони роблять з великого і досить гарного листя панамки для дітей, бо сонце, вони забули панамку вдома, а зробили з листочка таку шапочку, а потім в дитини опіки. Це дуже-дуже небезпечна рослина. В певних районах вона настільки поширена, що створюються спеціальні групи для боротьби з нею. Я рада, що в Київській області її зараз не дуже багато, і знову-таки її знищують обабіч доріг, але це ціла справа, ціла низка заходів, яка дозволить позбутися борщівника Сосновського. Бачите, знищуйте, якщо він росте десь біля вас, і ні в якому разі не приносьте в свій сад. Рослина дуже небезпечна. Наступна рослина, яку знову-таки мені довелось шукати. Власне, нічого поганого в ній немає. Рослина ця зветься горець сахалінський або гречиха сахалінського, навіть квіти її е, своїм виглядом нагадують гречку. Єдиний недолік цієї рослини – це страшна інвазивність. Вона досить красива, об'ємна, фактурна. Мені подобається, коли вона росте на, росте на якихось пустих площах. Власне, я її принесла десь років десять тому з пустиря, де я її знайшла і де вона мені дуже сподобалася. Але прийшов до нас мій знайомий ботанік, подивився і сказав, це ж жахливий бур'ян. Виривай його якомога скоріше, позбудься його. Я зробила це за його порадою, але зараз, десять років поспіль, на тому місці я кожного року викопую нові паростки. Так що будьте обережні, не приносьте цю рослину в свій сад і не саджайте. Завести легко, позбутися дуже важко. А загалом вона красива. І там, де цього дозволяє площа, її можна саджати, вона досить фактурна і цікава. І крім того, медонос. І ще дві отруйні рослини з такими принадними, але такими зрадливими і оманливими червоними ягідками. Перша рослина – це тис ягідний. Це хвойна рослина, але замість шишок в неї є такі дуже гарні на вигляд червоні ягоди. Вони ще не всі зараз достиглі, але можна побачити серед багатьох зелених перші червоні ягідки. Про тис ми вже неодноразово розповідали, але тепер звернімо більше увагу на отруйні якості цієї рослини. Ще з давніх давен тис був відомий і вважався деревом смерті. Навіть в Древній Греції володар царства мертвих Аїд був зображений на фресках з гілочкою тиса в руці.
Про отруйні якості тиса писав Пліній. В середньовіччя з деревини тиса, яка взагалі дуже красива, має такий червоний колір, таке яскраве забарвлення, робили посуд. Але цікавинка полягає в тому, що цим посудом користувалися не для друзів, а для ворогів. Коли хотіли отруїти ворога, йому подавали їжу на такій тарільці, яка була просякнута соком тису, і ворог помирав чи хворів. Якщо згадати славнозвісну авторку детективних романів Агати Крісті, то і вона не обійшла своєю увагою цю рослину. В оповіданні «Кишеня повна жита» головного героя сера Фортеск'ю отруїли мармеладом, який також був просякнутий соком саме тиса ягідного. Так що рослинка така цікава. Отруйно в ній все, від коріння до кори, до гілочок, до ягід. Але якщо подивитися на ці ягідки, от я так зірву, то сама ягідка знаходиться всередині, а довкола ягідки червона оболонка. Дивина полягає в тому, що ця червона оболонка їстівна і навіть досить смачна. Її можна їсти, але я нікому це не раджу. Навпаки, я раджу, якщо у вас є діти, попередити їх про небезпеку цієї рослини. Бо отруєння може бути смертельним і, ну, власне, протидії проти нього немає, якщо з'їсти велику кількість цих ягід. Бо арілус, оболонка червона їстівна, а ягода, яка знаходиться всередині, несе собі смертельну отруту. Е, отруйність дерева зростає із віком. Чим старша ця рослина, тим більш отруйною стають всі її частини. Причому ця рослина – це довгожитель. В природі існують дерева, які налічують, важко це уявити, чотири тисячі років. Тобто вони за віком схожі на єгипетські піраміди, що абсолютно незвичайно. Дивно. Кажуть, що навіть в саркофаги єгипетських фараонів робили з деревини цього дерева. Але зараз наука також не стоїть на місці, і вона отруту повертає на користь людині. В двохтисячних роках нашого тисячоліття були розроблені ліки, які звуться доцетаксел і паксітаксел. Це протипухлинні ліки, які досить ефективно використовуються в лікуванні онкологічних захворювань. Так що не все так погано. Отрута служить людям в маленьких дозах, звичайно. Біля підніжжя нашого тису ягідного росте іще одна рослина. Вона зветься вовчик або вовчоягідник, або дафне мезереум. Дафна або вовчник – це чагарник, який зустрічається в наших лісах досить рідко, але його можна іноді зустріти в Карпатах чи навіть в лісах довкола Києва. З кожним роком його все менше, бо його викопують через його дуже красиві квіти. Цвіте ця рослина на початку весни, дуже-дуже рано із первоцвітами. Має чудовий аромат, Так насичений аромат мигдалю, та й квіти доволі красиві, невеликі, рожевого кольору, і аромат такий насичений, що від нього можна сп'яніти. Але вся рослина, знову-таки, дуже-дуже отруйна. Цей, ця отрута ніяк не використовується ані в народній медицині, ані в офіційній медицині. Тому будьте обережні. Якщо рослина росте в саду, якщо ви її завели як декоративну, пильнуйте, щоб ніхто не зірвав ані ягід, ані листя. Отрута смертельна і можна дуже пошкодувати після того, як вжити ці ягоди. Переді мною в горщику отакі гарні квіти, рожеві, малинові, білі з цяточками. Колись я побачила цю квітку в Мексиці, обабіч Карибського моря, вона росте просто в піску, а взагалі потім дізналася, що вона родом з Мадагаскару. Ця квітка найближчий родич нашого барвінку. Зветься вона катарантус розовий або вінка розео, або рожевий барвінок. Особливість цієї квітки полягає в тому, що вона не зимує в нас у відкритому ґрунті, але це чудова кімнатна рослина. Зараз вона в нас на вулиці. І з наступом холодів ми занесемо її в будинок, і вона цвістиме всю зиму. Але, на відміну від барвінку, ця квітка отруйна. Отруйна все. І коріння, і квіти, і листя. Але, знову-таки, ця квітка, її отрута служить джерелом ліків. Ліки вінкрістін і вінбластін, які виробляються з цієї квітки, вже багато років, десь з середини минулого сторіччя, використовуються в протипухлинній терапії. Тобто знову отрута йде на користь людям, але будьте обережні, зривати, їсти цю рослину ні в якому разі не можна, і я торкаюся неї в рукавичках. Поруч ще одна краса. Ця рослина трохи нагадує крокус, і хтось називає її осіннім крокусом, але насправді це не крокус, це рослина колхікум. Назва колхікум походить від старої грецької назви Колхіда, тобто Грузія, де вона поширена в дикій природі. Ця рослина в середньовіччя навіть називалася син поперед батька. Чому? Тому що вона цвіте пізньої пізньої осені. Ну от зараз вона тільки починає цвісти, це один вид розквітнув в моєму саду, решта ще готується цвісти, її навіть не видно. А насіння її дозріває аж навесні наступного року. Тому ніби насіння з'являється до появи квіток, тому син поперед батька. Російською ця рослина зветься безвременник, тобто немає часу, коли вона зацвітає, а українською пізньоцвіт, що характеризує пізнє цвітіння рослини. Вся рослина, починаючи від бульб і закінчуючи квітами, отруйна, а не знову-таки з рослини готують ліки, ліки колхіцин, і вони дуже якісні і корисні при лікуванні онкологічних хворих. Отака от цікава рослина, але будьте обережні, пам'ятайте, що росте у вашому саду.
Наступна рослина, може зараз її важко пізнати хіба що по листях. Це конвалія. Це конвалія, яку ми всі чудово знаємо і любимо, пахощами якої милуємося і насолоджуємося навесні. Але коли конвалія відцвітає, формуються отакі червоненькі ягідки. І слід зазначити, що на превеликий подив конвалія також є отруйною рослиною. Вона впливає на серцеву та нервову систему. І якщо з'їсти ягоди конвалії, навряд чи комусь спаде на думку їсти листя, а от ягодки такі червоні можуть привернути увагу, особливо дітей, які все тягнуть до рота. Пам'ятайте, що рослина отруйна. Колись з неї готували краплі конвалії, які застосувалися в лікуванні серцевих хвороб. Я не знаю, чи випускаються вони досі. У свій час вважалися досить ефективними ліками. Пам'ятайте, що конвалія теж отруйна рослина, і будьте обережні, якщо вона росте у нас в саду. І ще декілька слів про конвалію. Нібито рослина внесена до Червоної книги України, але це трохи дивно, бо розмножується конвалія не насінням, хоча й може, звичайно, розмножитись, а підземним кореневищем. Мій власний досвід боротьби з конвалією в саду негативний, тобто конвалія перемогла. Я колись в далекому дитинстві принесла цю рослину з лісу до нашого саду, і потім вона заполонила половину сада. Мої спроби і намагання знешкодити її успіху не давали. Навіть маленький шматочок коріння потім проростав, і конвалія зеленіла кожного року. Так що будьте обережні, краще милуйтеся цією рослиною в лісі, а в сад її ліпше не приносити, бо позбутися її буде досить важко. Чергові прекрасні, але одночасно і отруйні рослини. Не всі з них ростуть в нашому садочку, тому мені їх люб'язно позичили мої подруги, вони в горщиках. Рослина ліворуч від мене – це так звана наперстянка або дігіталіс. Чому наперстянка? Бо кожна квіточка нагадує дзвоник, і можна отак стромити пальця, перст, да? На перст надягається, тому і така назва. Інша назва – дігіталіс. Хто полюбляє детективу, і знову-таки славнозвісну Агату Крісті, він згадає оповідання, в якому дівчину отруїли листям наперстянки. Нібито сплутали листя сальвії та наперстянки, вона з'їла не той салат і померла. Так? Рослина отруйна, вона отруйна вся, особливо насіння. Але з насіння цієї рослини чудової роблять ліки. Ліки, які, ну, майже є єдиними ліками, які налагоджують роботу серця при порушенні серцевого ритму. Я не знаю, може зараз винайшли щось нове, але на протязі багатьох років ліки, які так і звуться, дігоксин, що робляться з дігіталісу, були чудовими і незмінними, і їх використовували не те, що тисячі, я думаю, що мільйони людей. От така собі рослина. Рослина здебільшого дворічна, тобто в перший рік вона формує таку розетку листя, а на другий рік зацвітає. Але цей сорт – це багаторічник, або краще сказати малорічник. Зазвичай вона цвіте навесні або всередині літа, але бачите сорт, який цвіте і восени. Можна зустріти наперстянку навіть у наших лісах. Я неодноразово її зустрічала, але вона там не рожева, а жовта. Пам'ятайте, що рослина отруйна, будьте обережні. Наступна чудова рослина – це дельфініум. Чому дельфініум? Від слова дельфін дуже просто, бо форма рослини у пуп'янках нагадує маленького дельфінчика. Така собі красива рослинка, це багаторічник. Він часто зустрічається в садах і відомий з давніх давен. Цікаво, що в середньовіччя, коли з гігієною було складно, потрощене насіння у суміші з оцетом використовували для боротьби з вошами, бліхами, для подолання корости і такого <laughs> іншого. Бо рослина містить отруту. Але потім, коли дослідили отруту, з'ясувалося, що за своїми властивостями вона близька до яду курари. Так що отака от краса виявляється досить отруйною, і будьте обережні. Якщо є діти, саджайте ті рослини подалі від доріжок, щоб, не дай Бог, ніхто рослину не з'їв. Особливо отруйні насіння і листя в період вегетації. І ще одна рослиночка, яку я дуже люблю, яка зветься аконіт. На жаль, в мене тут зібрані чотири різних види аконіту. На жаль, ті, що квітують влітку, вже відквітували, а ті аконіти, що квітують восени, от бачите, містять пуп'янки, це будуть квіти, але вони з'являться дуже пізно. Напевно, це найпізніша квітка в моєму саду. Це аконіт біколор, який цвіте аж у листопаді або наприкінці жовтня. Я знову-таки згадую літературу. В мене в дитинстві був улюблений автор Френсіс Брет Гарт, і в нього є таке оповідання «Мліс», де дівчина приносить букет аконіту і обіцяє, що вона отруїться, якщо ну, там хтось не виконає її вимог.
Рослина повністю отруйна від початку, тобто від коренів до листя і насіння. Будьте обережні. Її часто саджають в саду, бо вона має гарні квіти, здебільшого такого густо-синього кольору, іноді зустрічаються жовті квіти. Бувають виткі форми рослини. Рослина гарна, але вона дуже отруйна і її отрута не використовується ані в офіційній, ані в народній медицині. Отака от небезпечна краса. І ще одна рослинка, навіть назва якої викликає в людей сміх. Рослинка називається подофіл. Ноголист, перекладаючи українською мовою. Бачите, стебло листа йде прямо з ґрунту. І є отака величезна ягода. Як не дивно, це рослина з сімейства барбарисових. Є різні види цієї рослини. Зокрема, я тримаю подофіл емода в руках і кажуть, що ця ягода їстівна. Я не ризикую її спробувати, хоча дехто навіть в деяких країнах готує з неї варення. Рослина отруйна, особливо кореневище. Із неї знову-таки готують ліки для онкологічних хворих. Ліки ці звуться подофілін. Готують не з подофілу емода, а з подофілу щитолісного, який ми побачимо трошки згодом. Отака от цікава рослина і дуже смішна назва, яка легко запам'ятовується, бо нагадує <laughs> щось також незвичайне. Ворога треба знати в обличчя. І цей ворог – це амброзія. Я не знаю, колись кажуть, що древньогрецькі боги, які сиділи на Олімпі, вони пили нектар і їли амброзію. Але я хочу сказати, що амброзія – це страшний алерген. За даними статистики, алергію амброзія викликає у сорока відсотків людства, тобто це страшенна цифра. Люди починають чхати, в когось виникає астма, задуха. І цю рослину потрібно було б знищувати, але, на жаль, вона з кожним роком розповсюджується все більше. Я бачу, як у нас в селі рослину або скошують, або оброблюють гербіцидами. Мені здається, що і те, і те недостатньо. Ну, коли скошується рослина, її треба знищити, не досить її покласти в компост, бо оці всі китиці, вони формують тисячі насінин, які потім з компосту проростуть у вас знову в саду. Застосування гербіцидів в мене також викликає дуже багато запитань. Немає нешкідливих гербіцидів. І мені здається, що краще її скосити, а потім спалити. Це єдиний спосіб позбутися цієї гидоти, скажімо так. І ще одна рослина, яку я хочу показати, яку я, власно, Вирощую в своєму саду навмисно, я дуже її люблю. Знайомство з цією рослиною відбулося в Криму десь років двадцять тому. До того я ніколи її не бачила у нас, в наших лісах, тільки читала в книзі, і коли побачила десь там високо на горі, вистрибнула на ходу з машини і почала дертися по скелях, аби тільки переконатися і впевнитись в тому, що це саме та рослина, про яку я давно читала і давно мріяла. Рослина це зветься диктамнус або ясенець. Чому ясенець? Бо її листя нагадує листя ясену. Інша назва цієї рослини – це неопалима купина. Чому неопалима купина? Тому що рослина містить по всьому стеблу, по листках і в насінні такі маленькі, е, як би сказати, шипи чи волосинки. Рослина виділяє ефір або етер, правильно українською мовою. Цей етер дуже летючий, в спекотний день він такою хмарою оточує, оповиває рослину, і якщо піднести сірника, то етер спалахне і займеться, але рослина лишиться після його спалення неушкодженою, тому неопалима купина. Але рослина дуже небезпечна, так само, як і борщівник. Цей етер викликає глибокі хімічні опіки, причому, на відміну від кропиви, на початку ви нічого не відчуваєте, зовсім нічого. Лише е, оцей запах етеру, який є, являє собою суміш запах диму і лимону, досить дивний і специфічний, може вам сказати про те, що у вас десь на шкірі є плямки етеру. Він діє поступово, він проникає в шкіру і утворює важкі, важкі, глибокі опіки. І я стикалася з цими опіками сама неодноразово. Коли я працюю в саду, я можу якось ненавмисно торкнутися цієї рослини. Етер потрапляє на шкіру, у мене завжди на ногах є опіки, і я вже звикла, що треба потім ну, змивати. Коли я чую цей запах, я змиваю, а потім я все одно, все одно обробляю шкіру відповідними засобами, аби позбутися цих опіків. Бо якщо вони є, вони можуть триматися досить довго, і взагалі людина з тими опіками справляє таке враження, наче її піддавали тортурам, бо вони будуть глибокі, довго не заживають і чорніють. Отака от красива, але небезпечна рослина. Да. Зараз ми бачимо насіння, цвіте вона на початку літа, і квіти, заради яких, власне, я її вирощую, дуже красиві. Вони нагадують квіти орхідей, вони як метелики такі пурхають над листям, білі з темними прожилками. Ну, тобто надзвичайно красива квітка, але небезпечна. Тому, якщо її вирощуєте, пам'ятайте про це, а краще її взагалі у себе в саду не саджати, милуватися десь в садах ботанічних.
Ну і насамкінець в мене картопля. Хтось скаже, Боже, людина з'їхала з глузду. До чого тут картопля, до, до шкідливих рослин і в чому небезпека картоплі? Але я хочу вам нагадати дещо з історії картоплі. Є така книга, на жаль, більшість книг про рослини в нас є російською мовою, або англійською, чи німецькою, чи італійською, українською книг, на превеликий жаль, дуже мало. І оця книга зветься «Выдающиеся растения, которые изменили нашу жизнь». Так от я хочу сказати, що картопля, ну, дійсно змінила життя людства, зокрема, змінила життя людства в Європі, бо до відкриття Америки Колумбом е, переважно люди харчувалися злаковими культурами. Їх було важко вирощувати, важко зберігати. Порівняйте маленьке зернятко, да, і величезну картоплю. І коли привезли з Америки картоплю і почали її впроваджувати в обіг, та, то спочатку її взагалі вирощували не заради бульб, а заради квітів. І от коли картопля цвіте, в неї досить, до речі, красиві квіти, то е, після відцвітання формуються такі зелені маленькі бульбочки. І от ці зелені маленькі бульбочки містять отруту, яка зветься споланін. І ви можете бачити, коли навесні картопля проростає, то іноді такі зелені частинки створюються в ній, зеленіє картопля. Також це ознака того, що картопля, картоплина містить споланін, треба зрізати ці частини, бо споланін – це смертельна отрута. І знову таки я згадую якийсь детектив, в якому спадкоємицю великого спадку отруїли саме споланіном. Так що і таке можливо. На жаль, все в житті трапляється. Тому я бажаю вам, щоб у ваших садах росли тільки безпечні квіти і рослини, щоб ви були живі і здорові. Благаю вам всього найкращого, добра і миру. До побачення.